Привіт! Сьогодні наша тема Ich arbeite im Büro. Переводимо це як "я працюю в офісі". Розглянемо такі деякі корисні слова і дуже такі простенькі і легенькі фрази на тему роботи в офісі. Ну що, і розпочнемо з основних е, таких пар основних речень німецькою мовою. Перше речення. Ich arbeite im Büro. Перекладаємо як "я працюю в офісі". Im Büro то де, im в Büro. Наступне. Ich sitze am Schreibtisch. Так? Schreibtisch то є письмовий стіл. Так? Перекладаємо як "я сиджу за столом. Am – за столом. Наступне. Ich schreibe mit einem Kugelschreiber. Kugelschreiber то є ручка. То я пишу ручкою. Наступне. Ich telefoniere und beantworte E-Mails. Так? То значить, що я телефоную і відповідаю на електронні листи. Telefoniere – це телефоную, а beantworte – відповідаю. Ну і такий міні-словничок з нашої теми. Das Büro – офіс. Der Schreibtisch, то есть письмовий стіл. Der Computer, то есть комп'ютер. Der Kugelschreiber, то есть ручка. Das Notizbuch, то есть блокнот. Der Stuhl, наприклад, Stuhl, то есть стілець. Так, крісло, стілець. Das Telefon, то есть телефон. То таке <laughs> дуже поширене слово. А де працюєш ти? Напиши в коментарях Ich arbeite і де ти працюєш. Так? Наприклад, Ich arbeite in der Schule. Schule то є школа. Підписуйся і вчи німецьку мову з реального життя щодня. Bis bald im nächsten Video.